Давайте зробимо так. Якщо зараз через 5 хвилин подивлюся в камеру, вона тут ходить по території, то я вам тоді повірю. Якщо ви мене обманули, то буде зовсім по-іншому. Дивіться, не треба мене дурити, я, ну, нормальна людина. Добре?
Ви, директор вийшла на територію.
На яку територію? Я тільки що там був на території. Дивіться, не дуріть, я вас прошу, не беріть на себе гріх. Спостерігаю от за цими сходами 2 тижні вже час. Дуже цікавий цей градусник. А чого не демонтували тоді, коли зразу?
Ви знаєте, Любов Федорівна, чому ми не демонтували тоді?
А де ваші камери?
Немає, на жаль.
Ви маєте на увазі отут? В приймальні директор говорила про те, що ставимо в приймальні. Воно стоїть в приймальні, все.
А хто там дивиться туди?
Секретарка дивиться, не завучі приймали рішення.
А хто? Скільки у вас камер вже стоять часу?
Любов Федорівна, треба питати.
Добре.
Я знаю, де стоять, але загальну кількість я не можу сказати.
Та де директор?
Спускається прямо в кабінеті.
Нема директора? А включіть світло, будь ласка. Це тільки дві лампи, да, горить? Ви так робите обличчя, ніби я вам щось додому до вас прийшов.
Ні, ви що?
Ну, я запитав, чому у вас темно, а ви мені кажете, прийде завгосп. То директора не буде?
Спускається, сказала.
А звідки? Добрий день. Як вас звати?
Любов Федорівна, я завгосп.
Да, є вже директор чи немає?
Ви знаєте, я не знаю.
Може, в сховище ви не бачили там є? То директора ще немає, так? Да?
Поки що я не бачу.
Якщо нема директора, ви дурите мене, це дуже погана історія. Ви, вчителі, не маєте дурити, ну, дітей, особливо дорослих.
Пробачте, ніхто не дурить.
А в котрій годині ви її бачили?
11, початок 12-ї. Тому що
Оце директор, дивіться, все знає. А директор основний то немає десь на роботі. Що це у вас за двері такі глухі? Треба ці двері зняти, вони не мають тут бути. Вони зі склом, вони небезпечні. То директора ще немає, так? Да? Вентиляція працює, все добре, так? Да?
Вентиляція, да.
А на що вам ці решітки? Треба ставити вентиляцію сюди або осушувач на літо.
Якщо будете такі ласкаві, складемо список, все, що нам треба, і будемо сподіватися на вашу допомогу.
Я можу вам список скласти, ходіть. У вас директора немає, ви кажете, будемо складати список.
Ну.
Що, йдемо шукати директора в жмурки чи ні?
Для технічного персоналу.
Це не протипожежні двері, їх треба замінити. А він працює? Такий запах неприємний. Працює у вас вентиляція?
Так, працює, але дуже сильно гуде.
У вас багато нащербленого посуду є?
Ми цим не користуємося. Викидаємо. Ми його Списуємо.
А чого воно тут стоїть?
А то дівчата не винесе.
Дуже є багато скарг, що ви не цей. Дітям не подобається, ну, сама, кажуть, не смачно. Можете опрацювати з дітьми якийсь такий, не знаю, якийсь опитувальник зробити чи ще щось.
Бачите, дивіться.
Ви маєте, от, наприклад, як своїй дитині запитати, от що ти будеш сьогодні їсти? Тобто я хочу, щоб ви зробили такий опитувальник і навпаки, щоб діти харчувалися в закладах, бо, ну, це гаряче харчування, це навпаки дуже добре.
Просто сказала, що ви гуляєте по території, де я за чого.
Ні, я поліцейській сказала, я якраз сказала поліцейській, що я йду в лайфсел.
Добре. Ні, сказала, що ви ходите по території.
Ні, я...
Ви гарно дуже колектив виховуєте. Вас прикривають, це дуже добре. А мила немає, так? Да? І дивіться, два.
І для інклюзії в туалеті там є місце, де може коляска заїхати.
Ну ходіть, покажете. От я хочу побачити, що таке інклюзія від вас.
Туди заїжджає коляска, можете подивитися заглянути. Ну, спеціально для заїзду. Я розумію, що там ще, можливо, треба.
Дивіться, це не інклюзія.
Да.
Це просто вислів. Ну, нікому не показуйте цього. Просто почитайте довіднику, що таке інклюзія. Якщо ви зможете це зробити, то зробіть. А ну, це просто.
Це хіба що ще поручень там, так?
Дивіться, для інклюзії має бути все передбачено. То від зеркала повністю до всіх поручнів все. Тобто ми робимо інклюзію, яка дозволяє приїжджати людей з інвалідністю на кріслі колісному, він тоді зможе дійсно сходити в туалет. А це просто назва, це тільки, ну, ви зробили двері, а ну, йому не можна туди зайти. Аня, чому ви не виводите монітор повністю для охорони і для поліції?
Ну, це було пов'язано з тим, що чергові, які на першому поверсі, не дуже володіють технікою.
Дивіться.
А на другому приймальні Да.
То навчіть їх. І ми встановили відеоспостереження не для того, щоб у нас просто був директора в школі. Воно має бути для поліції. От дивіться, у вас є поліція. Сьогодні нас ви вас. Що там знайшли, якусь ампулу, так? Да?
На подвір'ї школи, так.
Ну, якби, наприклад, вчасно відреагували, могли б знайти, хто це зробив. То розкажіть, де був на території керівник? Ви казали, десь на території ходять.
Я не знаю.
Де я була? Що я вам сказала, куди я пішла?
Тільки що підійшла. Я бачила Світлану Ярославівну тут по першому поверху.
Ні, я хочу, Ірина Олексіївна, скажіть, будь ласка, що я сказала?
Ні, коли ми зустрілися.
Я хочу такий ще простір безпеки зробити.
Клас безпеки.
Я хочу простір безпеки зробити.
А коли?
Ну, от ми працюємо над цим.
А що у вас за така <clears throat> ситуація, що ви дітей не випускаєте на вулицю?
Ну, тому що діти, які виходять на вулицю, ви бачите, в центрі школи. І
Так вони можуть в двір виходити.
Можуть, але з двора вони можуть далі рухатися собі в інше місце. Ну, зараз тепла погода, ми вже будемо якби.
Дивіться, діти мають дихати свіжим повітрям, і ви маєте собі, ну, зрозуміти, що це ж, ну, нормальні речі. Ви казали, що тут є <clears throat> засіби, ну, мило в туалетах. Це прикольна штука, до речі. Відро на відро. У вас дуже прикольна ця кришка закрита. Там щось туалет поламався, так? Да?
Ще раз?
Там туалет у вас поламався?
Так. Да. А мила немає, тому що діти виливають.
То ви таки кажіть.
Мило є.
То ви таки кажіть, бо директор каже, що скрізь є в туалетах. А до чого ти, Любов Федорівна? Це ваша, має бути, як то кажуть, вказівка. А що тут вікна не поміняли?
Ще раз. Вікна зараз.
Вже подала заявку на ці вікна заміну чи ні?
Андрій Володимирович, ви казали даному закладу, щоб поміняти всі лампи?
Що ж не казав, на кожній нараді.
Дуже багато поміняно, але ще залишки є. І дещо зробили.
А вже скільки часу директором?
18 років.
Ви ж тут директором, так?
Да.
І не встигли поміняти.
Ну, ще не встигла все поміняти.
І скільки у вас працівників, які обслуговують вашу школу?
Яких саме? Техпрацівників маєте на увазі?
Да, техпрацівників.
26.
26?
Так.
Ну, я думаю, що можна було замінити за 18 років ці лампочки. Безкоштовно. Дивіться, безкоштовно, гроші за це платити не потрібно. Була така практика, от в цьому даже бюджеті, ті кошти, які заклади заощадили на енергоносіях, ми їх спрямували на розвиток тих закладів, які заощадили. Ну, якщо ви приймаєте в цьому участь, то ви, значить, ну, хочете робити цей розвиток. Якщо ви не хочете робити, ну, я ж не буду ходити і замінювати лампочки за Андрієм Володимировичем. О, дивіться.
Це зараз вже добре.
Добре, то добре. Можна вас хвилинку? Мені ця пані більш, не вам, мені ця пані більш подобається, вона все знає. Скажіть, по техніці безпеці ж має бути вихід?
Має бути.
Це ми робили, здається, в якому році?
20-й, по-моєму.
20-й, так? Да?
Перший, 20-й.
Ми тоді робили тут покрівлю.
Так.
І це.
І зал.
І зал.
Для інклюзії, якщо раптом.
А як сюди інклюзія зайде?
Ну, ви знаєте,
То краще не кажіть такого. Скільки у вас місць на цю сторону?
На цю сторону?
Угу.
390.
Скільки тут місць?
Тут 450.
450.
Ні, ну, 450 це вже коли.
Я вже пояснював, ці решітки треба позрізати всі. Ну, вам стало вікно, от бачите, на другому поверсі. Відливу там немає, якої причини? Не знаєте?
Де саме вікна? На другому поверсі?
Угу.
Там музей просвіти і...
Ні, ні, я кажу, там чому відливи немає? Там забігає повністю туди, воно буде сиріти. А чого ви сперечаєтесь завжди? Ми ж вам радимо краще.
Ні, я слухаю дуже уважно.
Дивіться, нарада вже, напевно, в управлінні проводиться, напевно, раз 10.
Приписи підніміть.
От. І це не, дивіться, це ж не в цілях того, що вам щось з вас, ну, вам сказати щось погане. Навпаки, хочеться вам порадити, зробити, щоб не більш не було таких ситуацій. Та не мені треба, робіть дітям краще. Дивіться, мені нічого не треба. Я хочу, щоб ви просто несли відповідальність перед дітьми. І, ну, ви кажете, що багато робите, я хочу, щоб ще більше ми робили. Від вас всього-навсього треба написати лист. Якщо у вас якась критична ситуація є, зробити так, щоб більш такого не було. І оця опірна стінка, вона вже аварійна, я не хочу, щоб ви десь хтось поранився там і зробив.
Ми над цим теж думаємо. Питання.
Його просто треба взяти, прибрати і, ну, зробити звичайний клумбу.
Ми обов'язково.
Дякую. Ви не обманюєте більше. Все, Любов Федорівна. Дякую вам.
Дякую.
Все, до побачення.
Гарного вам дня.
Що ви кажете?
Мене не обнімають.
Я не люблю, коли мене дурять, вірите? Чесно.
Що-що?
Я не люблю, коли мене дурять.
За що?
Ви знаєте за що. Все, до побачення.